Якщо будемо говорити про літній період, коли сонце є високо над горизонтом, світить активно, а атомні енергоблоки виходять в плановий ремонт по два енергоблока одночасно, там, де є заміна ядерного палива і є планові роботи з обслуговування, то сонячна генерація іноді досягає до 32% в нашому енергобалансі в літній період. Наразі, це цього літа було, видачі в мережу. Якщо будемо говорити про зимовий період, то там не більше 6,5-8% в енергобалансі займає сонячна енергетика. Але все більше і більше вона є суттєвою для існування громад. Є яскраві приклади двох територіальних громад: це місто Чортків Тернопільської області і місто Долина Івано-Франківської області, які повністю критичну власну інфраструктуру перевели на сонячні електростанції. Це лікарні, водоканали і школи з приладом накопичення електричної енергії. Вони мають фактично енергодостатні об'єкти критичної інфраструктури у власному споживанні.